Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель, ото якось зустрілись у лісі. Та й такі стали друзі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує журавля. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопив. А лисичка, як узялася до страви, лись-лись легенько язичком, поки сама всю кашку чисто не вилискала. Та й каже до журавля: вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спаси, відмовить журавлик. Приходь ще, лисичко, тепер ти до мене в гості. Ай прийду, журавлику, ай прийду, лебедику. На й тому і розійшлися. От вже лисичка іде до журавля, а журавель наварив такої смачної страви, взяв і м'яска, картопельки і бурячка, усього-усього покришив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: пригощайся, лисичко, пригощайся, приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і настоячи, зазирає, і нюхає, нічого не вдіє. А журавель дзьобом у глечик помаленько, помаленько та й поїв. А й тоді каже оцей, вибачай, лисюню, що мав, те й приймав, та й більше, більше нічого не маю. Ох, як розсердилася лисичка, так розізлилася, що їй подякувати забула. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. І того часу не дружить з журавлями. Чини з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. От і кажуть ті кінець, а хто слухав, молодець.